Дорогі, сьогодні історія про алкоголь і як з тим радили собі отці пустелі. Дуже радо вас запрошую. Абба Макарій стосував такий принцип, що коли брати пригощали його вином, то він, з огляду на них, звісно, це приймав, от, якби ніколи не відмовлявся. Але при цьому, пізніше, коли повертався додому, то за кожен кухоль того вина він цілий день не пив навіть і води. І брати з радістю якось там його частували, а він не відмовлявся. Хотіли робити йому таку приємність. Але коли один із них зорієнтувався в тому, то почав говорити до братів: заради Бога, не частуйте його, бо коли він повернеться додому, то він замучить себе на смерть. І от коли брати довідалися про цей принцип, то справді перестали його частувати. Дорогі, дуже гарно, дуже мені сподобався підхід цього аби. Чому? Тому що справді, ми знаємо, що алкоголь не являється сам в собі якось там злий чи щось такого, так? От, але при цьому всьому часто він служить нам для того, щоб якось, не знаю, знайти спільну мову з кимось, щоб гарно провести час, якось собі розрадитись і так далі. І Абба не відмовлявся від цього заради братів, але він знав, що то буде приносити шкоду його внутрішньому світові. І тому, повертаючись додому, завжди за то покутував. Сьогодні заохочую вас до того, щоб спробувати і своє ставлення переглянути до алкоголю. Багато хто його ненавидить, от, відкидаючи, нарікаючи, бо має якийсь гіркий життєвий досвід десь там з рідними і так далі. Можливо, хтось якось ним там захоплюється і зловживає. Так, без сумніву, він не проходить безслідно. От, і ми будемо нести наслідки того. От, але разом з тим будьте уважні, щоб не засудити людину, от, яка, якось до нього відноситься інакше, як ви, а при цьому всьому завжди любити кожного і на то бути відкритими. А в цьому поможе нам Бог, бо для цього треба дуже великої мудрості, великого серця і багато натхнення Святого Духа. Я ж вам дякую і хай Бог благословить. Па!